Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо про пенсію для учасників бойових дій. Пам'ятаєте, що в 2025 році, щоб ви могли вийти на пенсію як учасник бойових дій, ви маєте досягнути 55-річного віку та мати необхідний страховий стаж 25 років. У жінок це мають вони досягнути 50 років та мати необхідний страховий стаж 20 років. 20 років. Дивіться, тут саме головне питання того, яким же має бути мінімальний розмір пенсії учасника бойових дій. Наразі у 2025 році мінімальний розмір для тих, хто має статус учасника бойових дій, має становити 5528 гривень. Якщо ви не отримуєте або при підрахунку обчисленні пенсії виявився розмір менший, то вам встановлюється адресна щомісячна доплата для того, щоб розмір мінімальної пенсійної виплати становив 5528 гривень. Ще наступне питання, яке цікавлять, які ж є доплати до пенсії учасників, хто має статус учасника бойових дій. Дивіться, наразі передбачено дві доплати. Це 25% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто від розміру 2361 гривню, і становить така доплата 590 гривень 28 копійок, та ще є 40 гривень, це цільова грошова допомога. Я вже про це розповідалась, повторю ще неодноразово, що розмір доплати він уже досить довгий період часу не переглядався, тому, відповідно, мова йде сьогодні про 40 гривень. Якби зріс розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відповідно, і розмір би доплати у розмірі 25% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, був би більший. Наразі це 590 гривень 28 копійок. Тобто, як зростає прожитковий мінімум у нас в державі, відповідно і збільшується розмір доплати для тих пенсіонерів, хто має статус учасника бойових дій та має відповідну виплату, відповідно має право на пенсійну виплату. Тож розмір мінімальної пенсії має бути не менше 5528 гривень, і доплати це 25% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, та 40 гривень цільової грошової допомоги, грошової виплати. От такі виплати, доплати на такі мають право люди, які мають статус учасника бойових дій і, відповідно, мають право вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення 60-річного віку.